Пункти обігріву в трьох закладах освіти облаштовані. Сьогодні вирішимо питання по газу, і вони зможуть працювати. Працювали над питанням збільшення кількості учнів, які зможуть навчатися очно. Опрацювали більше десяти установ, зустрілися з керівниками. Не всі вони підходять під навчання. На сьогодні нам вдалося збільшити кількість учнів, які будуть навчатися очно, на двісті двадцять чоловік. Загалом це майже півтори тисячі щодня зможуть навчатися очно. Опалення наявне у всіх сорока восьми закладах загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти.
Опалення будемо тримати. Працюйте над тими проектами, які є, щоб збільшувати кількість індивідуального опалення. Це перше. І на цю неділю ми не ставимо питання, щоб максимальна кількість дітей вчилась у школі. Не ставимо так питання. Тобто, тобто в школах учаться виключно ті діти, які бажають самі діти, перше за все, і бажають батьки.
Добре.
Тобто на цю неділю ми зменшуємо кількість людей, які одночасно навчаються в школах.